От і підбігло наш концерт, або, як сказати, прощання з колядою до кінця. Я особисто від усіх хористів хочу подякувати в першу чергу нашим парафіянам, які залишилися нас послухати. Також хочу подякувати нашим найменшим учасникам, нашим дітям недільної школи, що прийшли, хоч багато трошки похворіло, але молодці, прийшли, заколядували, повінчували вас гарно. Ну і хористам, які так само заспівали вам дуже таку плеяду гарних колядок. Так, дуже і гуцульські були, і відомі, і не дуже відомі колядки. От, ну і бачу, що є ще наш отець настоятель, може він ще щось особисто скаже нам на завершення нашої коляди.
То я казав так?
Ну, може, ще щось хоче.
Але якби це хоче. В першу чергу подякуємо Господу Богові за те, що дійсно ми дочекалися тих свят, і сьогодні ми вже опровадили, прощаємося з колядами, з колядками, які дійсно ми прославляли Бога, але в тих колядках ми і вінчували один одного. Тому дякую особливо нашому будущому поколінню, що дійсно так гарно, кажу, був занепад нашої недільної школи, знову підняття нашої недільної школи, і де знаю, що із школи такої вже приходили до нас, хотіли, щоб викладала Орися в школі, ну, але бачимо поки що є інші структури, інші церкви, які не допускають. Ну і ми не дуже стукаємо, але прийде той час, що все ж таки зрозуміють. Так само дякую Ганусі десь, ой, Гануся сховалася. Дякую Ганусі, керівнику хору, бо вже не один диригент тут був. І, відповідно, дуже мене так вразило, будучи з прощання з колядою, каже, де дійсно наш хор так гарно, будемо казати, імпульсивно, такі нові, ну не нові колядки, але ж таке звучання було гарне, прекрасне, де дуже плескали в долоні, а потім я вже стоячи збоку, приходили і, каже, вітали мене за хор. Відповідно, я тішуся і дякую. Вже буде 31-й рік, як я в цьому храмі на трьох святителів, де мене висвятили, диякони, псаломщики. І завжди тут був хор. Каже, були всякі випробування, але тепер, чому я кажу, прийшла Гануся, якось спокійно стало, тихо, співаємо, молимося. І так повинно бути в храмі Божому. Тож, дай Боже вам всім в першу чергу здоров'я, сімейного затишку, щоб не було блудних синів.
Що ж вам можна більше показати, побажати? Молодості, спокою, миру, злагоди, щоб ми ще співали, співали і ще співали. А будемо якось просити наших парафіян, хто має той Божий дар, голос, особливо, як мені казали, баси і тенори, щоб прикрасити наш хор, бо так жіночок є, хоча я думаю, що ми все не відмовимося, як хтось ще прийде. От. І якби прийшли мужчини, наш хор, тут все рівно будемо виїжджати десь, думаємо, бо є один із депутатів, який буде давати нам автобуси, недільна школа, хор. Ну, будемо вести то церковне, духовне життя. І в першу чергу молімо Господа Бога, і кожної служби ми молимося за мир і спокій в нашій Україні. Я думаю, що тепер це саме головне. Здоров'я вам, щастя, до другого року щасливо дочекати всі. На многії і благії літа. Ну як ідуть?
А на тому слові бувайте здорові, саме з собою, з дітьми та з жоною. Дай вам, Боже Господарю, много літ прожити своїх дітей вінцем поблагословити, як все, просимо нас на весілля запросити. Христос ся рождає! А на тому слові.
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся ваша родина, слава Україна, радуйся,
Перший раз гарно.